Увага, пасажири! Квитки в касах продаються з глибиною продажу 2 дні.
Близько 15-ї години на одному з полтавських залізничних вокзалів черга. Це тому, що онлайн-продаж квитків на потяги лишається недоступним.
Стояла 45 хвилин. Ну, я думаю, що це нормально. На дану годину це нічого. Їду я до міста Харків завтра.
Про технічний збій у роботі IT-системи Укрзалізниці повідомили зранку 23 березня. Відтоді тимчасово не працюють онлайн-сервіси. Зокрема, це продаж квитків через застосунок та сайт, замовлення послуг та довідкові послуги. Як повідомили у Telegram-каналі компанії, онлайн-системи зазнали масштабної таргетованої кібератаки. Як повідомляли у соцмережах компанії, придбати квитки на найближчі дати у межах 2 днів можна через каси. Аби уникнути черг, радять приходити не у пікові години, приблизно із 9 до 11 та з 14:30 до 16:30. Також можливо оформити проїзний документ на місці у потязі.
Роботу онлайн-продажу.
Решта квиточки, приємної подорожі.
Дякую. Ми стояли в черзі з іншими пасажирами і купили квитки приблизно за півгодини. За кілька хвилин після цього черга до кас зменшилася майже втричі. Тим, хто очікує, на вокзалі безплатно пропонують чай.
Людей багато, ну зазвичай тут 2, 3, 5 чоловік максимум. Ми купляли на іншій станції квитки на те, що треба. Ну це було простіше, ніж тут. Менше людей. Там черги точно нема, це станція Решетилівка.
Ми купили квитки на один із потягів, який курсує між областями. У ньому ще є вільні місця. Їдемо до залізничної станції у Гоголевому на Полтавщині. Наша зупинка о 17-й. На пероні у селищі нелюдно. У залі очікування пусто, а біля каси немає черги.
Як черга? Прийшов, купив, чоловік 2-3 стоїть, тут, естественно, черга. Касіри працюють хорошо. Як доїхати до Києва, скажуть, як там, допустим, до цього Львова, теж кажуть, що як там з пересадками чи без пересадок.
Ми вірю, що вже виходимо на фінішню пряму з усуненням наслідків масштабної кібератаки на систему Укрзалізниці. Не хочу загадувати, але наші фахівці вже там четверту добу ефективно працюють день і ніч, щоб відновити всю інфраструктуру, і відразу однозначно повідомимо всім нашим споживачам, коли буде можливість онлайн купувати квитки.
Коли саме вдасться повністю відновити роботу онлайн-сервісів, поки невідомо. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.